Вже вкотре благодійна організація «Допомога Україні з Вестерштеде» передала на Волинь необхідне спорядження для рятувальників. Цього разу пожежні рукави, захисний одяг, взуття та маски для дихальних апаратів. Це речі, без яких не обходиться жодне гасіння пожеж чи ліквідація наслідків обстрілів.
Це напірні пожежні рукави. Саме ходовий діаметр привезли 51-й. От, це в нас такий дуже витратний матеріал, тому що при залученнях на пожежі, ліквідації наслідків після ворожих атак в нас знищується досить велика кількість, і тому це у нас, ну, постійна необхідність.
З перших днів повномасштабного вторгнення партнери з Німеччини Карстен Францен, Дірк Кларман і Валерій Веганлайтнер активно допомагають Україні. Вони співпрацюють із громадянським рухом «Свідомі», за допомогою якого координують постачання всіх благодійних вантажів для українців.
З першого дня повномасштабного вторгнення відразу відгукнулися і запропонували нам допомогу. Орієнтовно кожних 2 місяці від початку війни вони надавали цю допомогу. Це були різні речі, і медичне забезпечення, тобто турнікети, ліки. Це були і продукти на початках, які ми потім доставляли на деокуповані території. Це були навіть подарунки для дітей до свят.
Німецькі донори кажуть, що вже готують нові поставки і не планують припиняти допомогу українцям.
We always try to
Це процес, і ми завжди стараємось щось організовувати для вас, і ми завжди стараємось залучати кошти для придбання нових речей, як ці, наприклад, і ліки тощо.
things like the hoses too and medicine and
Ми будемо робити все, що в наших силах.
what we can do.
Отож, співпраця продовжується. Як пояснив Михайло Нахо, частину допомоги отримують волинські підрозділи ДСНС. Решту передають рятувальникам, які працюють на прифронтових територіях і де потреби в обладнанні найбільші.